В середньому менопауза настає в п'ятдесят років, але буває і рання менопауза. Це коли настає до сорока років. Сьогодні з вами гінеколог медичного центру Healthy and Happy Олена Цісарж. Сьогодні хочу розповісти вам про менопаузу. Перед менопаузою є період як перименопауза. Це час, коли жінка ще менструює, але у неї вже можуть з'являтися симптоми менопаузи. Втомлюваність, підвищена пітливість, проблеми з артеріальним тиском, можливий набір ваги, емоційна лабільність. А тепер давайте про лікування. В першу чергу це модифікація способу життя. Слідкувати за режимом праці і відпочинку, щоб сон був мінімум вісім годин, щоб щодня були прогулянки на свіжому повітрі, слідкувати за харчуванням, також можливе призначення фітопрепаратів, які містять естрогени. Любі жінки, на сьогодні існує достатня кількість методів і засобів профілактики усіх симптомів менопаузи. Тому звертайтеся у медичний центр Healthy and Happy. Ми радо вам допоможемо.